І якщо людина хоче мобілізуватись, то треба себе спробувати і
А стосовно CSO Alpha, бо це, давай так, до повномасштабки взагалі Unreal, нереально потрапити, ніби звучить надскладні здати іспити потрібно, пройти безліч перевірок, і багато моїх знайомих сприймали це як мрія з мрій, щось недосяжне потрапити в CSO Alpha. Зараз повномасштабне вторгнення, і я знаю, що приходять люди, мобілізуються в CSO Alpha, приходять нові люди. Наскільки важко потрапити зараз, і чи відрізняються мобілізовані, як кажуть, альфачі в народі від кадрових альфачів, які вже там тривалий час?
Ні, ну звісно, відрізняються. Тут я не буду. Потрапити в Альфу можливо. А звісно, все ж таки критерії набору вони трошки відрізняються від Збройних сил України, але я вважаю, що на це є певні обставини і причини. І якщо людина хоче мобілізуватись, то треба себе спробувати і якщо там, не дай Боже, воно не склалось, тоді вже можна йти на інший підрозділ. А ми набираємо постійно, у нас є різні посади, і війна диктує різні умови, тобто, звісно, від операторів БПЛА до медиків, до логістики, посади їх реально є різні, всі вони бойові, тобто, звісно, ти там певний час можеш виконувати якісь роботи в логістиці на, скажімо так, безпечній відстані, але ніхто не відміняє наказу, що треба буде кудись їхати і щось робити безпосередньо на лінії бойового зіткнення або виконувати задачі там спрямовані на забезпечення суверенітету нашої держави. В цілому центр, якщо його брати, його функцію до повномасштабної війни або до вторгнення 2014 року, то це був антитерор. І це реально еліта з еліт, туди було дуже складно потрапити. Я чув різні легендарні історії, як кандидати там роками ходили в кандидатах, як вони тижнями сиділи і чекали, їм там сказали, чекайте тут. І вони там декілька днів просто чекали на одному місці і випробовували їх витримку, чи вони реально хочуть потрапити в центр. А зараз війна диктує трохи умови, ці критерії вони послаблені, але вони є. І все одно там є внутрішня безпека, перевірка тебе і твоїх близьких. Можливості є, вони класні, є величезна можливість розвиватись. Тобто я за ці 3 роки мав можливість бути залученим в різних операціях, навчитися різним спеціалізаціям і постійно маєш можливість ще розвиватися. Звісно, є задачі, які треба виконувати на постійній основі, але тобі дозволяють там умовно знайти період часу, коли тебе не будуть чіпати, і ти їдеш там на курси по медицині, курси по інженерії і так далі. А і це круто, тому що ти постійно бачиш можливість розвитку.